Думаю, що ми так будемо працювати.
8 жовтня генеральний консул Республіки Польща в Харкові Давід Томашевський зустрівся з міським головою Ігорем Тереховим. Під час зустрічі очільник міста подякував Польщі та польському народу за постійну підтримку українців, зокрема харків'ян у час війни. Ігор Терехов відзначив, що з перших днів повномасштабного вторгнення Польща стала для мільйонів українців справжнім прихистком. Її міста, громади та волонтери надали допомогу тим, хто був змушений залишити домівки.
Розраховуйте на нас.
Також під час зустрічі мер наголосив на викликах, з якими стикається Харків, особливо
Минулого разу, коли я була у
Я так розумію, що велика.
перед опалювальним сезоном.
Останнім часом ви бачите, що по всій Україні і у Харкові руйнується енергетична галузь, енергетична генеруюча система, трансформаторна підстанція.
Угу.
За останні 2 тижні ми мали 3 потужних прильотів, ну, я маю на увазі руйнації, та прильотів набагато більше, тільки за останній прильот це було 25 шахедів в одну точку, вони були направлені на одну трансформаторну підстанцію, ще зруйнована.
Угу.
До того вночі також зруйновано трансформатори, ну і напередодні. Все це повторюється.
Генеральне консульство Республіки Польща в Харкові було створено ще в 1994 році.
Тому такий напрямок нашої праці підтримуємо.
Після початку повномасштабного вторгнення воно переїхало до Луцьку. Наразі установа знаходиться в Києві.
У нас є вже план наступного разу привезти ці форми до Тома співпрацю всіх учасників.
Але пан Томашевський наголосив, що сподівається на повернення консульства до Харкова.
Зараз, знаєте, у мене таке з одного боку солодке враження, з другого гірке, тому що ми бачимо руйнації майже на кожній з вулиць, а солодке, тому що ось навіть зараз ми йшли, так, люди прибирають, все охайно, чисто, місто працює, ми вчора гуляли, багато людей. Тобто Харків для мене справді надихає тим, що попри такі умови, які тут, місто живе і виглядає чудово.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олексій Муравйов, Харків. Новини.